Випускники Києво-Могилянської академії, продовжуючи могилянські традиції, беруть на себе відповідальність за майбутнє України. Могилянці завжди були, є та будуть рушійною силою у різних сферах – від бізнесу та громадського сектору до держуправління, дипломатії, національної безпеки. Кожен з нас робить внесок у наближення нашої перемоги, працюючи на передовій, захищаючи національні інтереси в міжнародних інституціях або розвиваючи технології, що допомагають захистити нашу землю. Від перших днів війни випускники Могилянки організовують громадські, благодійні та волонтерські проекти і долучаються до них.
Волонтерська ініціатива ю ей First Aid – це організація, яка займається тактичною медициною та тренуванням бойових медиків. Цю організацію створили могилянці, в першу чергу випускники, які заснували її тут, якраз в самій ж Могилянці, біля в дев'ятому корпусі. От, і досі як наглядова рада, так і керівники цієї організації це є могилянське ком'юніті.
Саме могилянське ком'юніті активно себе проявляє в громадських та волонтерських організаціях. Любов Шипович – засновниця і керівниця благодійного фонду «Dignitas», найбільшого в Україні фонду технологічної допомоги та забезпечення сил безпеки і оборони України. Анна Новосад відновлює доступ до освіти в громадах, що постраждали від війни. Ангеліна Рожець – одна із засновниць студентського волонтерського осередку «Взаємодопомога НаУКМА», що формує благодійні збори для могилянських захисників та захисниць. Оксана Фаленчук представляє найбільший американсько-український фонд «Разом for Ukraine», який за два роки зібрав понад сто мільйонів доларів допомоги для України. Благодійна організація «Нащадки Сагайдачного», яку запустив Олександр Аронець, придбала понад сто автівок для військових, а також необхідні на передовій дрони для розвідки і запчастини. Любов Галан заснувала благодійний фонд Frontline Care, який дбає про спорядження для бійців на передовій. Важливою складовою є бізнес-середовище, яке часто непублічно надає допомогу, підтримку та безпосередньо створює інноваційні продукти, що наближають Україну до перемоги. Неймовірним прикладом є наші випускники, які заснували компанію Reface. Від початку повномасштабної війни вони оголосили про розробку алгоритму, який шукатиме місця дислокації та переміщення російських військ. Ця ідея започаткувала величезну ініціативу ю ей Tech Power із понад тисячі експертів-волонтерів, яка створює власні продукти.
Ми допомагаємо Reface фондом нашим захисникам. Також беремо участь в певній кількості соціальних ініціатив, певних е, проектах, які, на жаль, публічно говорити не можна, але е, які допомагають, щоб день перемоги настав трошки швидше.
Зокрема, серед прикладів впливу бізнесу випускників Віталій Дятленко, співзасновник компанії «Уклон», в перші дні війни зосередились на соціальних проектах, а зараз працюють з громадськими організаціями та партнерами через фонд «Уклон Кер». Владислав Грезів змінив підхід до ринку праці під час війни та уявлення військового командування щодо мобілізації і цивільних про військовий рекрутинг. Роман Казанко від перших днів війни разом із командою перефокусував підприємство. Вони почали виготовляти та збирати металеві комплектуючі для оснащення українських військових. Роксолана Свинчук сприяє розвитку спроможностей і процесів ухвалення рішень на інституційному рівні України як потужного гравця в регіональній і глобальній політичній, безпековій і економічній сферах.
Ми працюємо над трансформаційними проектами з, в партнерстві з інституціями сектору, зокрема з Міністерством оборони над ключовими політиками міністерства, зі Збройними силами над трансформацією моделі Збройних сил. Мені здається, що навіть в такому більш закритому секторі, яким є нацбезпека, оборона, випускники самої Могилянки, випускники програм Києво-Могилянської бізнес-школи насправді формують ядро лідерів для реалізації ключових змін в основних державних системах.
Зокрема, в Міністерстві оборони Катерина Черногоренко очолює напрям цифровізації, а Юрій Джигир запроваджує реформу системи фінансового контролю і управління. Засновниця та керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська з дві тисячі чотирнадцятого року формує потенціал безпілотних систем та сучасних технологій на фронті, а також займається адвокацією надання зброї Україні. Арсен Жумаділов відповідає за забезпечення потреб Зе Се У. Представники могилянської спільноти, зокрема учасники та випускники Ка Ем Бе Ес, серед відповідальних за розвиток ключових державних інституцій та систем країни. Міністр оборони Рустем Умєров, керівник воєнної розвідки Кирило Буданов, командувач Ве Ем Ес України Олексій Неїжпапа. Не менш важливі проекти реалізують випускники і всередині Могилянки. Зокрема, Андрій Глибовець, декан факультету інформатики, на початку вторгнення спільно з колегами організував CyberFi, де об'єдналися студенти та викладачі факультету для боротьби на ай ті-фронті, від DDoS до атак на критичну інфраструктуру Росії. Важливим також є юридичний вимір війни. Декан факультету правничих наук Володимир Венгер, студенти, випускники та партнери в межах світової системи безпеки створюють механізми юридичної відповіді на виклики сучасної війни та створюють законодавчі підстави для притягнення Російської Федерації до відповідальності.
Фактчекінговий проект StopFake, заснований Євгеном Федченком та спільнотою Могилянської школи журналістики, став лідером протидії російській пропаганді та дезінформації, сприяючи інформаційній безпеці України. Випускники Могилянки грають ключові ролі і на дипломатичному полі. Пані посол України в С Ш А, членкиня наглядової ради НаУКМА Оксана Маркарова – найяскравіший та найпереконливіший приклад ефективної роботи на перемогу, яка задає стрімкий темп роботи дипломатичних місій у світі.
Успіхи і результативність української дипломатії під час війни від президента Зеленського до міністра до кожного дипломата базується на наших нових підходах до дипломатичної роботи. Ми більш проактивні, креативні, сміливі, іноді руйнуємо усталені формати і досягаємо результату. Але ці підходи не нові для Могилянки, бо саме так Могилянка навчає своїх студентів і саме так працюють всі могилянці.
Зокрема, формують сучасну дипломатію, протидіють російському впливу в регіонах, забезпечують підтримку світової спільноти. Юлія Ковалів – пані посол України в Канаді. Юрій Полюхович – посол України в Перу, Колумбії та Еквадорі. Георгій Тихий – речник Міністерства закордонних справ України. Катерина Смаглій – радник Посольства України в С Ш А. Важливо, щоб світова спільнота чітко собі сказали – це і наша війна. Критично необхідною складовою перемоги є саме м'яка сила, яку потужно формують могилянці.
Спільну ідентичність, яка втілюється в цих трьох літерах К М А, треба берегти, а найкраще її ми збережемо, якщо ми будемо разом. Спільнота будується через спільну дію.
Володимир Єрмоленко – один із найбільш помітних голосів на підтримку України у Франції та інших країнах Європи. Вони спільно з Тетяною Огарковою підтримують постійну присутність України в європейському інтелектуальному та культурному просторах. Олександра Матвійчук отримала першу і поки що єдину Нобелівську премію миру в Україні та стала голосом України у світі і працює з міжнародною спільнотою для створення механізмів притягнення Росії до покарання. Катерина Калитко – одна з провідних сучасних письменниць, поетес і перекладачок. Твори Катерини не тільки здобувають визнання в Україні, але й резонують за її межами, що робить її важливою фігурою в культурній дипломатії України. Юлія Безвершенко посилює співпрацю С Ш А та України у галузях науки, техніки, інновацій та освіти, які мають вирішальне значення для національної безпеки України, розвитку людського капіталу та економічного зростання. Наталія Попович – співзасновниця Українського кризового медіа-центру та керівниця Українського дому в Данії, шляхом культурної дипломатії відкриває Україну та її культуру, є голосом України для Скандинавії та країн всього світу.
Могилянка завжди була середовищем, де формуються лідери, які стоять в авангарді боротьби за Україну. Кожен із них – це частина великої історії, яку пише наше покоління. Кожен випускник Києво-Могилянської академії несе в собі частинку цієї спільноти, яка зміцнює Україну. Вони – це голоси, які лунають у світі. Це рішення, що змінюють долю країни. Це проекти, що втілюють майбутнє. І саме завдяки таким людям, завдяки нашій спільноті, ми впевнено наближаємо день, коли Україна здобуде свою перемогу. Важливо продовжувати розвивати цю спільноту, адже разом ми здатні досягти більшого і найголовнішого – перемоги.